Всім привіт! Сьогодні розберемо положення Венери в знаках зодіаку. Кожній людині дуже корисно знати не тільки в якому будинку гороскопа знаходилась Венера на момент народження, але й також в якому знакі зодіака вона була. Сьогодні детально розберемо. Перед цим постарайтесь згадати, в якому знакі на момент народження була ваша Венера. І ви вже знаєте, що Венера – це планета кохання, творчості, краси, це жіночності, яка відповідає за відносини, за все. Да? Вона дуже для нас важлива. Планета гармонії, насолоди, і вона себе проявляє і через той дім, де вона знаходиться у нас на момент народження, і через знак, в якому вона була. Тому що є знаки якісь некомфортні для неї, є знаки, які комфортні. Також впливають інші фактори, наприклад, з якими планетами вона стояла і так далі, в яких там градусах, накшатрах, є багато різних нюансів. Але якщо людина буде знати хоча б будинок, в якому була Венера, та в якому вона була знаки, це вже дуже-дуже добре. Це буде допомагати краще себе розуміти. І я буду називати характеристики про Венеру в кожному знаку зодіака. Якщо у вас є якесь із положень, то ви мені можете навіть давати такий зворотній зв'язок, включатись. Якщо на момент народження Венера знаходилася в першому будинку, в знакі Овна, я вже плутаю з будинками гороскопа, тому що в абстрактному гороскопі першим будинком управляє Овен. Овен – це перший знак зодіака. І якщо у жінки Венера знаходилась, знаходилась в знакі Овна, от хто зараз дивиться, у когось є із вас Венера в знакі Овна, напишіть або скажіть. Це перший із варіантів, да, дванадцять знаків зодіака – це наче як дванадцять архетипів особистості. І кожна планета також себе проявляє в кожному знакі як дванадцять різних архетипів. І коли вона в знакі Овна, це знак Марса. Це такий нейтральний для неї знак. Знак Марса, Овен, він дуже активний. Та? І тому все, що пов'язано з Венерою, з коханням, з творчістю, з красою, воно все буде проходити наче через цей фільтр Овна. Тому людина така буде в коханні пряма, пряма така активна в коханні, да, буде людина, е, наполеглива, можна так сказати. Якщо це жінка, їй хтось буде подобатись, то вона буде показувати це, а не як інша, що їй хтось подобається, а вона робить вигляд, наче не подобається. Да. Так як це марсіанський знак і люба взаємодія Венери з Марсом, то це дає дуже сильне лібідо, сексуальність дуже сильну. Да? Марс – це чоловіча планета, Венера – це жіноча. Вони, коли між собою взаємодіють, то це таку страсть дає, любов. То таке цікаве положення. Такі люди, вони активні, така жінка, вона займається спортом, вона переживає за своє тіло, щоб їй виглядати, виглядати гарно, тому що марсіанський знак Овен – це такий спортивний знак. Така жінка може любити водити авто, і якщо вона водить авто, то водить активно, не дуже повільно, обережно, а така ризикована. І такій людині важливо бути первооткривателем. Та? Вона така пристрасна, активна, смілива, любить активність, спорт. І такій людині потрібно вчитися терпінню. Це, тому що вона і так активна, їй треба більш спокійнішою бути. Контролювати оцю марсіанську енергію, тому що якщо її не контролювати, то це іноді буває так небезпечно. Да? І у кожної людини, да, є різні люди. Наприклад, не можна всіх судити тільки по цьому, в якому знакі у неї Венера. Можуть бути там двадцять жінок, у яких Венера в Овні, да? Але ж вони все одно різні. А чому вони різні? Тому що Овном управляє планета Марс, і у цієї жінки Марс може бути різний. У однієї хороший, добре розташований, у іншої ослаблений, негативний, в поганих з'єднаннях. Одна живе в періоді Марса, інша не живе. В транзитах у однієї хороший транзит Марса, у іншої поганий. Розумієте, як це все впливає? Але хоч трішечки ми можемо розуміти, як себе проявляє Венера. Плюси у Венері з Овном – це такі харизматичні, яскраві, активні, лідерські люди. Зрозуміло, що на лідерство впливає ще й сонце в гороскопі, да? Але ми так, грубо говоря, розглядаємо. Я вам ще потім скину додаткову інформацію, така, яка прописана, знаєте, в книгах іноді грубо. От, можливо, буду трішки вам зачитувати. Наприклад, Венера в знакі Овна, да? У мене на російській мові я вам вишлю. То ви там не лякайтесь, якщо ви про себе прочитаєте щось таке, бо це такі жорсткі якісь трактовки. Ми з вами більше розбираємо різні сторони, а тут так жорстко описано, що такі люди отримують партнера по браку хорошого, але будуть періоди сварок, коли супруги сталкиваються, да, один з одним. І так далі. Астрологічні тексти деякі говорять, що вони будуть обладати поганими якостями характеру і навлікуть на себе якусь немилость на свою сім'ю. Бачите, які трактовки? Тому людям, які, наприклад, не дуже добре розбираються в астрології, починають такі трактовки читати десь в програмах, там іноді буває пише «помре у дворца короля», наприклад, то можна злякатись і себе накрутити. Але якщо логічно подумати, то цей опис там Так як це марсіанський знак, то людина активна, і в коханні вона також може бути іноді різкою, може щось сказати, може поспорити, може вступати в якісь конфлікти, щось доказувати. Інша там може сидіти, слухати, мовчати, да? А ця не буде мовчати. Ну, все, але все все одно так індивідуально. Якщо вам цікаво, яка Венера у вас в гороскопі, де вона стояла, як вона на вас впливала, пишіть мені, записуйтесь на повний розбір натальної карти або на індивідуальний прогноз на рік. Також, якщо вам дуже цікава астрологія, ви можете її вивчати. У мене є прекрасний курс з ведичної астрології. Його можна проходити як в записі, так і індивідуально зі мною. Підпишіться на мій телеграм-канал, де я кожного дня пишу прогнози на день, вказую, в якому знакі у нас луна, який лунний день, яка накшатра, яка енергетика всього дня. Переходьте на мій інстаграм, там більше корисної інформації, і там я кожен день з вами на зв'язку. Всім бажаю удачі і всього самого найкращого!